Всім доброго дня! З вами тракторні запчастини Ародеталь. Сьогодні покажемо дві позиції нашого власного виробництва. А саме це кронштейн під циліндр рульовий Т-40 і кронштейн під дозатор Т-40. Кронштейн циліндра виготовлено із листового металу 10 мм. Ось такий він має вигляд. Тобто він кріпиться до стакану хвостовика переднього ведучого моста Т-40. І кронштейн дозатора, кронштейн кріплення дозатора Т-40 виготовлено із листового металу 5 мм. Для тих, хто хоче переобладнати рульове управління на тракторі Т-40 під насос-дозатор, звертайтеся. Пропонуємо продаж даних запчастин як по оптових цінах, так і в роздрібній ціні. Всі контакти знайдете в описі відео. Всім гарного дня!